Доброго дня, шановні мешканці Васильківської громади. Сьогодні ми зібрались в студії для того, щоб роз'яснити сьогоднішню ситуацію щодо теплопостачання, водопостачання та електропостачання на території нашої громади. На жаль, ми живемо в такий час, коли постійно відбуваються перебої електропостачання. Ми всі знаємо, що теплопостачання, водопостачання залежить напряму від електрики. Тому на сьогоднішній день, так як подається електрика, так відбувається і подача тепла. Тобто відбуваються планові відключення 4 години на 4 години. Бувають і значно довші. Тому теплопостачання відбувається саме ці 4 години. Силами Васильківської міської ради, силами нашої громади ми закупили електрогенератори, але ці генератори, на жаль, не можуть забезпечити безперебійну роботу теплопостачання. Генераторами забезпечені пункти незламності. Також при відсутності світла, при відсутності електропостачання відбувається перебійне водопостачання. На період, коли немає води, силами комунального підприємства ККП місто Васильків проводиться підвіз води. Тому в разі, якщо вам необхідний підвіз води, ви можете писати на офіційних сторінках, можете писати у Фейсбук-сторінці, у Вайбері, на сторінці комунального підприємства про потребу в підвозі води. Ми обов'язково її виконаємо.
Доброго дня, шановні мешканці Васильківської громади. На жаль, ми живемо в такі часи, що цей опалювальний сезон буде дуже важкий. Ми про це казали, попереджали і говоримо з вами так, як воно є. Ми працюємо в жорсткому графіку щодо відсутності електропостачання на наших об'єктах. Ми ж працюємо в жорстокому графіку щодо відсутності водопостачання на наших об'єктах. Спільними зусиллями з ВРЕСом ДТЕК ми відновлюємо енергопостачання наших об'єктів. І на деяких об'єктах у нас відсутнє енергоспоживання не 8-12 годин, а 4. Завдяки цьому ми зможемо нагріти теплофікаційну воду до нормативних параметрів. І завдяки тому, що у нас є світло та вода, а по деяким об'єктам у нас нема скарг. Тобто ми нормуємо цю ситуацію і робимо все, щоб у ваших домівках не було тепло.
В Україні війна, 40% інфраструктури зруйновано. Але в цих складних умовах ми намагаємося надавати послуги, теплопостачання, Водопостачання. Намагаємося надавати житлово-комунальні послуги. Що ми робимо для того, щоб легше людям було вижити? Силами міської ради, силами Васильківської громади ми створили пункти незламності. У Василькові пункт незламності розміщується в школі номер 3 ліцей «Успіх», школа номер 9, створений пункт незламності на масиві. Це дитячий заклад дошкільної освіти номер 9, дитячий садочок «Тополька». Всі, кому потрібно зарядити свої гаджети, телефони, можливо, зігрітися, запрошуємо вас до пункту незламності. Вас чекають і нададуть допомогу всім, хто цього потребує. В селах створені пункти незламності по закладах освіти, в селі Барахти, в селі Вільшанки, в селі Погреби, в селі Митниця, в селі Тростинка, в селі Яцьке. На даний час пункт незламності в селі Кодаки створюється в сільській раді. Складні часи. І зараз, коли ми записували цю передачу, відключили світло у місті Василькові. На сьогоднішній день залишаються на території громади є вулиці, де відсутнє електропостачання вже протягом більше ніж однієї доби. Бригади ДТЕКу працюють в посиленому режимі, і ми надіємося, дякуючи саме цим працівникам, з'являється світло. Але, на жаль, відсутність його ускладнюють погодні умови, коли лід обліплює дроти, коли дерева падають на лінії електропередач. Тому, на жаль, такі природні погодні умови призвели до того, що сьогодні світло відсутнє. Ми робимо силами ДТЕКу спільно із бригадами інших територіальних громад. Надіємося, що сьогодні до кінця дня з'явиться світло вже в усіх домівках. В зв'язку з тим, що сьогодні часто відключається світло, ми всі користуємося іншими приладами для обігріву. Ми звертаємося до вас із великим проханням дотримуватись правил поведінки з електроприладами, тому що, на жаль, це дуже часто призводить до пожеж та загибелі людей. Звертаємо вашу увагу на правила користування генераторами. В багатоповерхівках заборонено їх використовувати, так як чадний газ може призвести до загибелі людей. Тому не забувайте слова, що ваше здоров'я у ваших руках. Бережіть себе.
Вчора Укренерго довело дефіцит енергобалансу на рівні 20%. На сьогоднішній день він складає 27%. На завтра прогнозують погодинні графіки обмеження електропостачання, але у разі збільшення дефіциту вони діють Діяти не будуть. Тому ми всілякими силами намагаємося нагріти той теплоносій, який є в системі. До того ж, до технічних причин ще додається людський фактор. А люди, які перебувають без водопостачання в багатоповерхівках, вони намагаються зливати цей теплоносій задля досягнення своїх гігієнічних цілей. Але ви самі розумієте, що поки включать електрику, поки вода дійде до котельні, поки ми її нагріємо, буде нове відключення. Прошу і закликаю жителів багатоповерхівок не зливати теплофікаційну воду з батарей централізованого опалення, так як ви самі з цими методами відтерміновуєте нормативну подачу тепла до вашого будинку. Нагадую вам, що задля стравлювання повітря в стояках необхідно звертатися до управляючих компаній, необхідно закривати під'їзди та скління вікон в під'їздах, необхідно утеплити горища, трубопроводи, які там знаходяться. Сподіваюсь, що ви з розумінням поставитесь до цієї ситуації, яка існує зараз не тільки в місті Василькові, а всієї України.
Ми неодмінно переможемо, ми неодмінно виживемо в такі складні часи. Все буде Україна. Слава Україні!
Все буде добре.